Це "Ранок вдома", і просто зараз запрошуємо на фотоекспозицію подружжя Ліберових. Виставка "Лінія зіткнення" налічує понад 150 документальних світлин, що були зроблені за останні 2 роки у прифронтових містах та на самій передовій.
Окрім художньої цінності, виставка має і благодійну мету. Подружжя прагне зібрати 17 мільйонів гривень, щоби придбати 1000 FPV-дронів для українського війська. Бойових пташок роздадуть героям фото.
Дитина, яка грається з пораненим батьком військовим, кладовище використаних російських ракет, евакуація пораненого бійця, очі лікаря після чергової важкої операції, робота єдиного трофейного вогнемета «Сонцепьок» з підписом Да Вінчі, могили невідомих захисників України, могили невідомих цивільних, жахливі будні воюючої держави. Ці кадри протягом 2 років фільмували камери родини воєнних кореспондентів Влади і Костянтина Ліберових. Найбільша виставка їхніх робіт «Лінія зіткнення» розпочала свою роботу у столичному експоцентрі і, попри майже постійне перебування на фронті, на відкриття змогли приїхати самі автори світлин.
Насправді, якби це дивно не звучало, коли я на це все дивлюсь, в першу чергу я відчуваю біль. Бо я розумію, що в нашій країні війна, і може це звучить якось дуже високопарно, але, блін, це все боляче. Це все боляче фотографувати, це все боляче дивитися. Мені дуже боляче усвідомлювати, на що йдуть наші захисники для того, щоб нас боронити. І цією виставкою, насправді, я хочу трохи показати, що таке війна. Може, трохи цензуровано, може, трохи не так жорстко, як воно все відбувається, але показати, що там боляче, без якоїсь там романтики, без романтизації війни.
До 24 лютого 2022 року Ліберови знімали закохані пари. Зараз жахіття війни. Але й нині фотографи знаходять можливість зафільмувати кохання. Ця світлина зроблена на весіллі молодої родини Єщенків. Владислав і Валерія побрались одразу після того, як чоловік повернувся з фронту з важким пораненням. Вони також приїхали на відкриття виставки своїх друзів.
Історія, яку передає це фото, вона не тільки як історія кохання серед війни, а це історія, коли ми незламні не тільки як воїни, не тільки як українці, а й як сім'ї, як нація. Через цю фотографію можна відчути ось ту саму руку підтримки, міцну руку підтримки одне одного.
Це про взаєморозуміння, взаємодопомогу, як моя рука завжди допоможе його руці розписатись у державному документі.
"Лінія зіткнення" – це найбільша виставка робіт родини Ліберових за більш як 2 роки повномасштабної війни. В експозиції беруть участь понад 150 світлин, котрі розташували одразу в декількох залах одного з павільйонів експоцентру.
Така виставка – це одне з місць, де люди можуть дізнаватися і черпати правдиву інформацію. Ми маємо розуміти, в який час ми живемо, і що в період повномасштабного вторгнення ми маємо пам'ятати про те, що відбувається на території України. Ця виставка важлива, тому що вона транслює правдиві факти всіх більшості злочинів, які завдала нам країна-агресорка. Але транслює це дуже по-художньому. То за допомогою художнього погляду фотографів ми можемо транслювати реальність, в якій ми живемо.
Ще одна мета організаторів і фотографів – зібрати кошти на допомогу військовим, які продовжують боронити країну на передовій. Усі кошти від проданих квитків є добровільним посильним донатом на дрони.
Ми поставили собі дуже амбітну мету. Ми хочемо зібрати 17 мільйонів гривень на тисячі FPV-дронів, які будуть розподілені між героями цих знімків, між нашим військом. І дуже хвилюємося, але сподіваємося, що в нас все вийде. Це головна, в принципі, мета цього всього.
Побачити роботи родини Ліберових і підтримати наших військових сьогодні може кожен охочий. Нагадаємо, виставка "Лінія зіткнення" триватиме у столичному експоцентрі до 21 квітня.